Всім привіт! Ви на каналі JessLife-Pets. І це перше відео на цьому каналі без Тоші. Да, Тоші більше немає. Ця кімната була розрахована для нього. Буквально не дожив він тиждень до того, як тут все буде облаштовано. І він був, планувалося, що отут от буде оця двері в шафі постійно відкрита. Отак от. Оцих би полочок, оцієї полочки не було, тут би стояла клітка. От, тут би стояли ще його стенди. І на верхній поличці стояв би стенд ще якийсь. Ну, в общем, отак от планувалось, але не сталося. От, хто не бачив, тепер отака у нас ця кімната. Зайшла в зоомагазин подивитися якісь рослинки собі в акваріум. Бо у мене щось вони погано ростуть, а тут вибір невеличкий дуже. Такий. От, думала отаку травку собі купити, а вона коштує вісімдесят шість гривень, один пучочок, один корішочок такий маленький. Щось ціни якісь дуже непонятно, <laughs> звідки взяти. Дивіться, які малятка там. <laughs> Черепашки. А це хто у нас дегу? Привіт. Там кролики. Тут морські свинки. Там ще кроленятко, хом'ячки там, мабуть, в доміку. Ну, а там папушки. Привіт. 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 Черепашка прикольна, така розглядає мене щось. Дивиться, я тут ходжу, а вона за мною спостерігає. <laughs> А ти там плаваєш, да? Булька? <laughs> Ну, таку в акваріум не можна, вона всіх риб з'їсть. Їм треба умови от саме отакі специфічні, бачите, щоб було трошки води, спеціальна лампа. Отак от. Мені не можна в зоомагазини заходити, але я зараз поїду в інший, подивлюсь, чи там рослинки. Мені взяли тут номер телефону, сказали, що до них, коли приїдуть іще рослинки, вони мені скинуть.
На Viber. Що приїхало, що по чому. От, але щось мені здається, що у них тут якісь недемократичні ціни зовсім. Це така трава, яку я вам показувала. Це, ну, взагалі, бур'ян бур'яном, знаєте, це, ну, найпростіше те, що в акваріумах саджають, і воно росте, ну, що бур'ян.
Україну для
<laughs> вісімдесят шість гривень. Одне це, кажу, може весь стаканчик, от оця оця трава. Ні-ні-ні, одна корішочок. Це треба прям сходити на базар, подивитися на ринку, по чому продаються. Але зараз вже четверта година дня, і на ринку вже нічого не продається. Але я зараз по дорозі додому ще заїду ще в один теж магазинчик. Такий же ж, мені здається, це вони і є. А може і ні. От, ну, інша точка, коротше, гляну, що у них є. Бо оце міняла воду в акваріумі, все, ну, дивлюсь, вони щось не ростуть, отакі всі коротенькі. От там ще зверху купа води, ну, ви ж бачили мій акваріум. А рослинки всі низенькі такі. І коли народжуються мальки, гупьошки, вони вже повиростали, оці мам- мам- мамулі, вони здорові вже, і вони жруть. Оце розродилися дві, і всіх мальків поїли. Ну, воно начебто і хорошо, тому що їх не може бути там дуже багато мальків, бо вони всі ростуть, і акваріум маленький для такої кількості рибок, як вже зараз є. Але, ну, все одно хочеться, щоб він був такий більш заросший, більш, більш зелений, або, а то він такий зараз пустий, наче тільки-тільки-тільки от запущений акваріум. Зазвичай вони такі так виглядають. Не ростуть рослини. Мабуть, ґрунта мало. Я, я думаю, що, скоріш за все, треба додати ґрунту, щоб корнева система там краще себе почувала. Хто шарить, напишіть. Може, я помиляюсь, може, не в ґрунті діло. Може, то такі рослини у мене маленькі і мають бути такими, не ростуть. Я заїхала в інший зоомагазин. Оце я розумію. Оце трава. <laughs> Зараз тут щось виберу. Я купила рослинок і рибок. Чувствую, буду розширяти свій акваріум маленький. Мені треба більші об'єми. <laughs> Купила три даніо. Такі яскраві, красиві. Давно я їх хотіла вже. От, вони з гупьошками наче дружать нормально. Вони невеличкі теж. Ну, звісно, акваріум треба більший. <laughs> Поки так поживуть. Так. Е, зараз влаштую їх тут і будемо їхати з вами додому. Ось я вже і вдома, рибки за пазухою в мене. Дівчатка та хлопчики, я вам привезла сусідів. Ви, звісно, мене за це не похвалите, я знаю, але прийдеться змиритися. Опа, Ось вони. Даніо. Ось такі рибки неонові. От, раніше вони були сірі в полосочку, а тепер були сірі в смужку, а тепер ось такі вони яскраві. І я взяла трьох кольорів. І зараз ми з вами будемо їх пересаджувати. От цей акваріум. От. І є у мене в планах більший акваріум згодом придбати. Все ж таки хочеться мені більше мешканців різних туди, а об'єм акваріум цього не дозволяє. Тому у мене там тільки гупюшки зараз і креветки. От, соміки щось не приживаються, помирають у мене соміки там постійно. Я брала корідорси е, маленькі, три-чотири штучки у мене там плавало. Кілька разів брала і кілька разів вони там, три рази я брала їх, і три рази вони всі згодом помирали, не приживаються. От, зараз а, адаптую спочатку, опущу пакетик в акваріум, звикне до температури води, вода зрівняється, потім треба буде трошки долити з акваріума воду сюди, а потім я рибок пересаджу в акваріум вже. Опускаємо пакетик в акваріум. Пакет чистий, ну, був він у мене в запазухою. От я його несла. Коли у мене хворіли рибки, багато хто писав, що це через те, що я отак от пересаджую неправильно риб, типу, ну, хоча це дійсно правильний метод, саме такий метод і має бути. От, пересаджування іншого не буває. Тобто спочатку адаптується водичка, вона стає такої ж температури, як і в акваріумі, хвилин десять треба так, щоб побуло. От, і потім з акваріума потрошку, бачите, що вона ганяє мальків, вона їх піджирає. Потрошку потім треба буде подоливати водичку з акваріума сюди в пакет, щоб флора там змішалась. Ну і потім треба вилити, але я не буду виливати з водою з іншого акваріума, я сачком виловлю рибок і пересаджу вже в акваріум без води з зоомагазину. Дивіться, які вони гарні. Бачите, з ними знайомляться рибки, підпливають, розглядають. Дуже красиві. Дуже яскраві, красиві рибки. Класно.
Супер. Краса. Мені подобається. Навіть креветос приплила подивитися. Що тут за новеньких привезли? Ну йдіть сюди, я подивлюсь на вас. Хто такі? Ви креветок не їсте? Нам тут не надо риби, які їдять креветок. Це я за креветку порішала. Ще я купила рослинки ж. І зараз ще посаджу рослинки. Зараз помию руки піду, хорошо. Вони хай поки так побудуть. Ох, і гарненько все виглядає. Мені подобається дуже. Головне, щоб гупьошки не обкусували їм хвости. У них такі хвостики. Ну, я запитала, як вони з гупі дружать, сказали, да. Ну, понятно, що це ми перевіримо вже тут, в акваріумі моєму. Дружать чи не дружать. Побачимо. Красиві рибки. І ось рослинки, які я принесла, купила. Зараз будемо з вами їх теж сюди оприділяти. Тільки спочатку я додам водички. М, рослинка вже втекла одна. Так. Оп. На дві. Зразу давайте вас всіх трьох. Оп. Спіймалися. Спіймалися всі три. Так. Випускаю. Ну що? Як вам там? Ой, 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 ганяє.
Гоняють. Подивись на них, гупьошки. О, я в шоці. Пацани гоняють девочек. Ну, в смысле, не девочек, а. Може, вони щас адаптуються. О, капець! Я не бачила вообще, щоб гупьошки на когось агрились. Може, їм світло вимкнуть? Я щас вимкну світло, щоб вони трошки цей. Трошки без світла, може, вони не так будуть їх бачити. І цей, і, і не будуть чіпати. Оце да. Ну, я такого не чекала, звісно. Так, щас посажу цю рослинку назад, яка випала. Хм. Так, ну наче не трогають все. Ти ба. Капець. Хм. Так, ну я вимкнула світло і їх перестали чіпати. Я сподіваюся, що я так десь через півгодинки включу, і вони вже перестануть, ну, не будуть за ними ганятися. Тобто, як їх присутність вже для них буде звичайною. <laughs> Це ж рибки, вони ж дурненькі. От, подумають, а, це так все і було. <laughs> Сподіваюсь на це. Ой, ну з рослинками мені подобається от, отак от більше рослинок і красивіше. Класно, вони ще розростуться. Оця трава класно розростається. Пройшло десь півгодинки. Я включила назад акваріум. Ну, наче не сваряться. Поки що. Ой, ну, красиво. Красиво, я задоволена. І мені подобається, коли тут акваріум стоїть, бо я частіше на нього звертаю увагу, частіше можу присісти біля нього, подивитися, релакснути, втикнути. Часто дуже це роблю. І тут це дуже зручно. Гупьошки їдять ось цю рослинку пухнасту, ось цю. Прям підпливають і від, відривають шматочки і ковтають. Я в шоці.
Оця самочка тільки що прям дуже великий шматок відірвала і довго не могла його ковтнути, але ж таки потім з'їла. Вон мальки теж щипають. Так що я думаю, що вона довго тут не протримається і вони її з'їдять. Дивіться, підпливає і зараз буде щипати її. Отам вони її знизу щиплять. Воно. Оп, бачите? І їсть вже шматочок. Це ж надо? Смачно, да? Негодовані рибки, бідолашні, голодні. Не годує Віка, мабуть. Глянь, що робить. Да. Ну, ладно, смачного. Мені не жалко. Аби ви були довольні. Шукає, шукає слабое звено. Оп. Знайшов. З'їв. Хм. Все, любі мої. Дякую всім за перегляд, дякую всім за ваші теплі коментарі. І зустрінемось у наступному відео. Всім бувайте!